Вітаю всіх! Особливий привіт передаю моїм підписникам з FIFA Community. Ви давно не просили про створення подібного типу каналу, а саме про моє життя в Штатах, про переваги, недоліки, про роботу, про зарплати, про медицину, про транспорт, про нерухомість, ну і все з цим пов'язано. Тому я вирішив для вас цей контент записати, надіюсь, він вам зайде. А розпочати я хочу саме з того, яким чином я потрапив в Штати. Нагадаю, я тут проживаю з дві тисячі десятого року в місті Нью-Йорк. Тому, я думаю, буде цікава історія. Багато з вас чув її, але ніхто не знає деталів саме того, як я тут опинився. Тому, думаю, буде цікаво. А ті, хто новий на каналі, не забудьте поставити лайк і підписатися. Якщо маєте запитання, в коментарях давайте поспілкуємось про все. Але розпочнемо. І так, в Штатах я вже давно, це вже п'ятнадцятий рік, приїхав я сюди в липні дві тисячі десятого року. І яким чином? Це лотерея «Зелена карта». Хтось з вас каже, ну все зрозуміло, на цьому закінчимо. Але, в принципі, ні. Тут було багато таких підводних каменів, про які варто вам розказати. Ну, сама по собі зелена карта, що вона собою представляє, це дозвіл ваш на те, щоб ви могли проживати на території штатів, навчатися, працювати, відкривати бізнес. Тобто це, можна сказати, як громадянство, тільки у вас немає права голосувати на виборах. Це отакий єдиний мінус, який можна, знаєте, для звичайного пересічного громадянина виділити. І це лотерея, тому щоб її виграти, потрібно подавати, складати аплікації, і кожного року відбувається ем, розіграш, і ви можете стати переможцем. Відповідно, є на сайті, як говорять в нас в народі, Юскіс, тут можна подати на цю зелену карту. Як вона виглядає? Зараз тип її змінився, коли я вигравав цю карту, вона була трішки іншого дизайну. От такого вона приблизно виду, для того, кому цікаво, я можу вам сайт, де саме подавати на зелену карту, залишити в описі до цього відео. Тепер ми, ну, на цьому сайті що можна побачити? Можна побачити, хто може взагалі подавати, хто входить в категорії, щоб подавати на цю карту, також процедури і процеси. Як подати на зелену карту? Клікайте тут, переходите відповідно. Далі, е, що на рахунок того, якщо ваша аплікація знаходиться в режимі очікування, також як змінити вашу зелену карту, ну і в принципі як е, змінити статус, м, як я розумію, вашої карти. Також тут є live-чат, можна поспілкуватися з Емою, цікаві опції, цікаві функції. Я сам з Тернополя, і в ті роки багато з вас в курсі, що була така контора, називалась вона «Гермес». Чим вони, в принципі, займались? Вони мали багато працівників, які ходили по цілому місту і говорили про те, що безкоштовний виїзд за кордон, виграйте зелену карту, подавайте зелену карту, все безкоштовно. Ми знали, що тут є нюанси, що треба буде, скоріше, заплатити, тому що так просто ви не виїдете. Але ми все-таки одного дня вирішили, ми з мамою збирались в село, Ну, тобто ми з Тернополя, але бабця у нас жила в Козівському районі, село Кальне. Ну, можливо, хтось про це село чув, не чув. І ми збиралися туди поїхати, і автобус затримувався. І ми стояли, а ці люди, знаєте, вони такі були дуже цікаві, вони приходили, вони розуміли, що вони отримають відсоток від тих людей, які прийдуть, які переможуть. І в той час в Тернополі, це в кінці там дві тисячі восьмого-дві тисячі дев'ятого року, кожен другий, напевно, подавав на те, щоб виграти цю карту. Відповідно, було дуже багато переможців. Як це працювало? Вони, виходить, підходили до нас, і ми в один день сказали, що а давай попробуємо, а може виграємо. Ми склали три аплікації, дві сімейних, це, виходить, мама заповняла, вона була головою в плані при подачі, тобто вона, відчим і я. Друга аплікація – це відчим, я і мама, і третя аплікація – це я сам. І так сталося, що пройшов десь один рік, я подавав це на першому, ми подавали на першому курсі, це було дві тисячі восьмий рік, а, і в дві тисячі дев'ятому році нам, я був теж закінчив перший курс, я навчався у Львові, прийшов нам дзвінок і сказали: доброго дня, ми вас поздоровляємо, виграли зелену карту. Типу, я зразу зрадів, сказав це мамі, вона сказала зразу, будь ласка, фуршет, йди купи шампанське, без варіантів, ми мусили це відсвяткувати діло. Ну і потім прийшлося до них прийти. Як це працювало? Тут, в цій газеті, це у нас ще за дві тисячі п'ятнадцятий рік, розкрита повністю вся схема, як це діло робити. Теж я вам посилання на цю статтю залишу, тому що навіть після того, як закрили, прикрили цю контору, я розумію, вони перейменувались, працювали під іншим ім'ям. Як це працювало? Відповідно, вони ходили, заповняли людей, робили там фотографії, відправляли їхні заявки, але потім, коли хтось вигравав, вони телефонували, говорили про те, що ви виграли, але потім вимагали з вас грошей. Чому? Тому що є такий специфічний код, який приходить саме для тих, хто заповняє, як я розумію, на електронну адресу, спеціальний ай ді-код, без якого ваша перемога, ну, не дійсна. Тобто ви можете, ви не можете доказати свою перемогу, не маючи цього коду. А інформація приходила до них. Відповідно, ви, ну, не могли інакше. Можливо, там були якісь опції через суди подавати, але, ну, тобто, коли вони пропонували ці функції, вони не говорили, скільки це буде коштувати. Хоча в народі вже з часом стало зрозуміло, що для людини це вісім тисяч доларів. Є випадки, коли людина, наприклад, не мала цих грошей. Наприклад, мій друг. Він виграв зелену карту, але він сказав, получається, ну, що він не має грошей. Відповідно, вони йому підшукали дівчину, яка теж була в режимі очікування на дзвінку.
І в випадку, наприклад, якщо якийсь перемагає одинокий хлопець, їй телефонували, їй пропонували, що слухай, така ситуація, ти можеш за хлопця цього заплатити цю суму, і ви разом одружуєтесь і виїжджаєте вже як сім'я. Відповідно, це працювало. Таким чином, вони майже були завжди в переможному випадку. Також були випадки, коли, наприклад, не було в людини гроші, і вона, наприклад, була одружена, але подавала тільки на одиночну зелену карту, то вона сім'ю свою не могла взяти. В такому випадку вони пропонували навіть під відсоток гроші їм позичити. Але з часом, коли ви це відпрацюєте, ви ці гроші повинні віддати. Також мій один друг цією опцією скористався, він гроші, які заробляв вже в Штатах пізніше, він відсилав в Україну. Вони знали, де ви живете, там були варіанти вас знайти як щось, тому це все от так от вирішилось. Нам сказали на трьох чоловік, дається дванадцять тисяч. Це не тільки просто гроші за код, вони вас вели. Вони вам дійсно вели по стадіях, вони казали, що, куди і як рухатись. Але, ну, сам факт шахрайства тут максимально сильно присутній, але це вже, знаєте, це вже зовсім інша історія. Відповідно, ми, коли виграли зелену карту, чи ми взагалі планували виїхати в Штати як сім'я? Ви знаєте, в принципі, ми хотіли виїхати з України на той час, завжди хотіли щось знову попробувати. Я особисто був тільки за. Е, ось, і ми зрозуміли, що такий шанс випадає рідко. Ми продали машину, у нас мама була головою сім'ї завжди, і вона тримала всю касу. Гроші ми багато позичили теж, потім ми віддавали вже в Штатах. І ми дійсно, ми дійсно це все оформили. Деякі нюанси, які теж варто сказати, на рахунок посольства. Оскільки я постарався знайти якусь інформацію, посольство американське в Україні, в Києві знаходиться, воно працює з дев'яносто першого року, з часу нашої незалежності. Але в той час, коли ми перемогли, це був дві тисячі дев'ятий вже рік, будувалось, як я розумію, нове місце. Що ви глянете, бачите, будувалось церемонія закладу фундаменту посольству, посольського комплексу посольства в США в Україні, тобто саме в Києві. Тому на той час там варіант А, або посольство було взагалі закрите, або варіант Б, можливо, там було дуже важко записатися, а оскільки ми хотіли чим пошвидше це все вирішити, ми поїхали саме в посольство в Польщу. І ми в Варшаві проходили це посольство. Також на рахунок самої е, перевірки саме здоров'я, тому що обов'язково потрібно було пройти комісію медичну, і дійсно нас відправили в Київ в поліклініку Амосова, там ми пройшли повністю все медичне обстеження. Медичне обстеження нам обійшлось десь двісті двадцять п'ять доларів з людини. Також я вперше в житті побував в Києві, ми були там цілий день. І, ну, тобто, за цей час я не можу щось сказати про Київ е, як місто. Тобто, мені здалося, що це, ну, місто, ну, не вразило. Але якщо зробити якийсь повний висновок саме по Києву, треба приїхати і пробути там хоча б тиждень часу, тому що, ну, всі, хто був в Києві, вони мають супер класне враження. Мене якось воно, ну, в плані порівняно з Нью-Йорком, не, не, на мене враження якогось не склало сильно. Тепер, якщо ми говоримо про е, ту саму Польщу, ми їхали десь десять годин маршруткою. Е, дорога була максимально важка. Єдиний момент, коли я зміг заснути, це коли ми перетнули саме кордон з Польщею, тому що до того часу просто трясло. Оскільки я навчався у Львові ще до Євро, то дорога машиною з Тернополя до Львова була десь чотири години. Тому що вибоїни неможливо було їхати. Якщо ми говоримо вже після Євро, то дорога стала шикарною. Але, ну, на кордоні з Польщею, після Рави Руської, красота. Просто засинаєш на ходу. Тому це було перше таке моє враження. Е, також я знайшов фотографії, е, де я саме, е, получається, був в Польщі. Це от карчма. От це у нас, я розумію, тільки мої перші дні в Варшаві. Шикарне місто, пальма посередину міста. Ну, мені дуже це місто сподобалось. Я був в Варшаві ще декілька разів. Е, ну, дійсно, мене місто, в принципі, досить сильно вразило. Е, ось, в загальному виїзд в посольство і подача документів саме по категорії «Зелена карта», вона вартувала сімсот п'ятдесят доларів з людини. Сам виїзд наш в Польщу з людини е, був десь тисяча сто доларів. Як я вам говорю, вони, в принципі, нас на гроші розвели, само собою, але вони нас вели покроково, тому ми от якось зробили всі саме правильні рішення. Ну і подача була класною, все закінчили, нас підтвердили, тому що обов'язково підтвердити саме, що ви, ну, тобто є категорії, як я сказав, от, тобто, чи ви green card eligible, тобто, чи ви підходите по всім категоріям. Нас перевірили, ми все пройшли. Також смішного моменту, коли саме були в Варшаві, ну, тобто я польською на той час взагалі не знав, але на дану хвилину я польською вільно володію, тому що перша мова в Штатах, яку я вивчив, саме була польська. Але це вже зовсім інша історія. Надіюсь, вам було відео цікаве. Якщо є запитання, задавайте. Якщо вам цікаво подивитися якийсь ще інший контент в моєму виконанні, пишіть, на які теми ви хочете, щоб я це записав. Ну і дякую за перегляд. Лайки, підписки, коментарі. До зустрічі!